Це кривава Мерія. До такого розміру вона росте цілий місяць. Це найвибагливіша рослина на зеленій фермі Оксани Черемісіної. На власному подвір'ї у Луцьку жінка вирощує мікрозелень, популярну нині дрібну городину, яку прийнято їсти, коли та виросла не більше, ніж на паросток. Є соня, горох, пшениця, люпин, люцерна та ще з півтора десятка видів рослин.
Я худла і шукала для себе щось корисно їсти, поповнити свій організм.
Оксана займається цим уже четвертий рік. Раніше працювала менеджеркою у магазинах і навіть не думала, що займеться агробізнесом.
Це для мене теж таке було новшество, але освоїли його і доволі-доволі дуже мені подобається ця робота з цією мікрозеленню.
Якось приєдналася до марафону зі схуднення і стала дотримуватися здорового харчування. Почула про мікрозелень, а знайти не змогла.
Чоловік якби мене підштовхнув до того, каже, ну то ж сама попробуй посій собі, що ти шукаєш.
До нового продукту звикла швидко і тепер не уявляє без нього свого столу.
Повністю змінила якби світ, свій світогляд по, якби, по харчуванню, по продуктах, які ми вживаємо.
Починалося все з невеликого підвалу та кількох лотків, лише для власного вжитку. Та згодом мікрозеленню зацікавилися подруги зі спортклубу. Вони і стали першими клієнтками.
Я знала, що довго я на клієнтах в спортзалі, там просто на доставках по місту я не виїду. Я знала, що треба заходити в мережі.
Та щоб зайти на ринок і сподобатися клієнтам, треба було ближче познайомити їх із продуктом.
Почали ходити, почала проситися, щоб мене взяли, пояснювала, що це таке, люди не розуміли. Ресторани наші теж не, ну, навіть зараз не, не всі хочуть брати зелені. Ну, вони, є такі шефи, що не розуміють, куди його притикнути.
З часом зелень стали купувати і окремі покупці, і магазини. Роботи побільшало. Допомагав і чоловік, і батьки, і свекруха. Каже, було важко, але...
Не хотілося здаватися.
І перші прибутки таки з'явилися.
Коли він почав приносити дохід, це, напевно, десь з півтора року, щоб ми дійсно почали від нього щось заробляти.
Зараз усім бізнесом Оксана займається самостійно. Хіба у парнику їй допомагає помічниця. Теплицю облаштували лише три місяці тому, і Оксана досі налаштовує її роботу.
Саме більше, що потребує, це електроенергія, тобто, бо в нас постійно вентиляції, постійно освітлення.
Недешевим є і насіння. Частину завозять із Польщі, Португалії та інших країн. Ціна одного кілограма зерна може сягати від півтори до п'яти тисяч гривень.
Мікрозелень у нас вирощується на, на субстракті кокоса, тобто це в нас такий не земля, а такий кокос. Ми його придбаємо, получається, він такий в брикетах пресований їде, і ми його замочуємо водичкою, І тоді ми його набираємо.
Засіяні лотки складають по-особливому.
Ми сьогодні зайняли, бачите, і ми ставимо стопочки, прижимаємо жимом обов'язково, і в нас вже росте зелень. Оцей нижній лоточок підніме всі ці лотки і цього камню, і він його скине. Просто це саме така сильна рослина, що вона, не дивлячись на цю вагу, вона піднімає це все.
Лотки з готовою мікрозеленню фасують та відправляють у магазини та ресторани. Мікрогрін їде навіть у Львів. Роботи настільки багато, що навіть на вихідних Оксана не може надовго покинути ферму.
У нас все автоматично, стоять насоси, все. Але тобто людський фактор все рівно в нас має бути. Я виключу. Людський фактор у нас має бути, і от у нас таким от чином іде полив мікрозелені. Тобто ми включаємо мотори, але ти мусиш контролювати, щоб не був перелив.
А ще Оксана робить сік з вирощених тут же брокколі та пшениці, а також вирощує їстівні квіти. Сік заморожує і продає тим, хто проходить реабілітацію після онко, а квіти – у ресторани.
Наші ресторани зараз, слава Богу, починають розуміти їстівні квіти. Я також їх зараз цього року почала так потрохи хочу розвинути за літо.
Доки спілкуємося з Оксаною, до неї приїздять клієнти. Господиня починає пакувати замовлення.
Вона їде на магазини така, але в магазинах, на жаль, вона не такий вигляд має.
Влітку попит на мікрозелень спадає, бо народ переключається на звичні фрукти та овочі. Та все ж клієнтів вистачає, щоб бізнес не зупинявся.
Індивідуально колір.
Тетяна Маркопольська, Василь Марищук, дванадцятий канал.